На сьогоднішній день рівень довіри до міліції з боку громадян різко знизився. Люди, котрі покликані захищати права та свободи, не гребують корупційними схемами та зловживанням своїх посадових обов'язків, констатував цей новопризначений начальник обласного управління внутрішніх справ Олександр Розізнаний.
Я вважаю, що сьогодні міліція повністю, ну якщо не повністю, то дуже деградувала в своїй якісній складовій частині. За рахунок того, що змінився концептуальний підбір кадрів, або він відбудував, або він відбувався десь неправильно, цей підбір кадрів, на жаль, до лав міліції прийшли служити люди, які прийшли служити без мотивації.
Олександр Розізнаний впевнений, робота міліції повинна бути прозорою та взаємодіяти з легітимними громадськими організаціями.
Є вже відповідні розпорядження з М В С про створення координаційного органу взаємодії з громадськими організаціями, куди війдуть, куди війдуть легітимні представники громадських формувань, громадських об'єднань. Вже ми сформували фактично люстраційну атестаційну комісію наразі з дорожнім контролем про переатестацію працівників ДАІ, яка відбудеться найближчим часом.
Актуальним залишається розкриття посадових злочинів та злочинів, пов'язаних із земельними ресурсами.
Я хочу сказати, що проваджені сьогодні відносно високопосадовців нашої області, наголошую, високопосадовців нашої області є фактично майже шість проваджень, особливо що стосується земельних питань, що стосується, причому це не стосується там десяти соток, двадцяти соток.
Одним із головних завдань на сьогоднішній день є протидія незаконним видам діяльності, зокрема гральному бізнесу. Варто зазначити, що позитивні результати у двобої між органами внутрішніх справ та однорукими бандитами вже є.
Якщо говорити відносно протидії грального бізнесу, то викрито одинадцять кримінальних проваджень, так, вилучено двісті п'ятдесят три одиниці цих гральних автоматів незаконних, двісті п'ятдесят два, з них от чотирнадцять буквально ось тут на виставці в Хмельницькому спрацювали працівники міліції. Значить, сім покерних столів, вилучено дев'ять одиниць комп'ютерної техніки і гроші на двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.